Близько тридцяти гривень українська держава визначає достатніми для одного дня життя і здоров'я людини похилого віку чи особи, яка втратила працездатність. Ця сума коштів, звісно, не співмірна з витратами на харчування, медикаменти та оплату комунальних послуг, не говорячи про придбання засобів гігієни, одягу, взуття чи інших звичних для нас побутових речей. Особливо складно за таких умов вижити одиноким людям, що потребують сторонньої опіки. Сьогодні кожен шостий українець є людиною похилого віку, і кожен шостий із них є одиноким. Офіційно інвалідами різних груп в Україні зареєстровано понад дві цілих сім десятих мільйона осіб. Впродовж останніх тринадцяти років завдяки проектові «Домашня опіка» Карітас України на базі своїх організацій у восьми областях України забезпечив опіку для більш як семи тисяч одиноких людей похилого віку і тих, які потребують сторонньої допомоги. Наші соціальні послуги у цій сфері визнано еталоном якості серед державних служб, громадських організацій, міжнародних експертів. Раніше програма домашньої опіки реалізовувалася у тринадцяти містах України. Протягом останніх чотирьох років через брак фінансування географія проекту звужена до восьми міст: Київ, Донецьк, Одеса, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Коломия, Борислав. Під опікою перебувають люди похилого віку, інваліди, невиліковнохворі, люди, які живуть із ВІЛ-СНІДом, ті, які внаслідок прогресування хвороби чи отриманої травми потребують постійної або тимчасової сторонньої допомоги, також їх сім'ї та опікуни. Працівники домашньої опіки забезпечують потребуючих широким спектром послуг: догляд за тілом хворих і немічних, медичні послуги, ведення домашнього господарства, вирішення юридичних питань, психологічний супровід і супровід духівників, організація дозвілля, консультації підопічних та їх членів сімей, родичів, опікунів. В рамках домашньої опіки також діють вісім інформаційно-консультативних центрів. За дві тисячі тринадцятий рік понад три тисячі осіб отримали інформаційно-консультаційні послуги вдома, більше п'яти тисяч осіб в центрах Карітасу, майже тисяча вісімсот осіб по телефону. Проведено близько дев'яноста навчальних тематичних тренінгів для волонтерів і соціальних працівників, шість випозичалень реабілітаційного обладнання, завдяки роботі яких впродовж дві тисячі тринадцятого року майже вісімсот осіб отримали у тимчасове користування реабілітаційне обладнання для догляду за хворими, також консультації щодо користування ним. Шість пралень, завдяки добре налагодженій роботі яких понад двісті осіб з числа підопічних домашньої опіки регулярно отримують послуги прання брудної білизни, яка, пройшовши етапи прання та прасування, доставляється їм додому у готовому для користування вигляді. Зробити свій внесок в опіку сотнями людей похилого віку та невиліковно хворими може кожен, здійснивши пожертву онлайн дабл ю дабл ю дабл ю крапка caritas ю а крапка орг, зробивши благодійний переказ коштів на банківський рахунок.